Вітаю вас, малята! Запрошую переглянути виставу за мотивами казки Всеволода Нестайка «Як зайчик учитися хотів». В одному лісі жила весела заяча сімейка. Мама зайчиха, татко заєць, дідусь заєць і веселі зайченята. Цілими днями пустотливі зайчики бавилися на лісовій галявині. І тільки дідусь заєць постійно сидів на ганку і читав лісову книжку. Дідусь був розумним, поважним, він прожив вже багато років і часто розповідав зайченятам цікаві історії. Одного разу, після того, як дідусь закінчив розповідати цікаву історію, наймолодше зайченя підбігло до нього і запитало.
Дідусю, ти такий розумний, ти скільки всього знаєш, тобі завжди вдавалося уникнути різних небезпек, і вовків сіроманців, і хитрих лисиць. Ти знаєш абсолютно все. Скажи, будь ласка, а звідки ти все це знаєш і чому в тебе в руках завжди книжка? Що ти там розглядаєш?
У книгах літери. Літери, складаючись докупи, утворюють склади і слова. У складах цих з'являється магія, магія цікавезних історій. Якщо ти підеш до школи, так як і я колись ходив, ти знатимеш, як називати ту чи іншу літеру, і як вони між собою складаються у склади, склади у слова, слова у речення, а потім у казки.
Ой, як цікаво, дідусю, але у нашому лісі немає лісової школи. Де ж я зможу навчитися читати? Може, ти мене навчиш?
Я б з радістю, тільки от бачиш, очі мої вже дуже погано бачать, і я ну ніяк не можу тебе навчити. Спробуй знайти собі гарного вчителя і будь наполегливим у своїх пошуках.
Гаразд, я спробую, але спочатку піду до матусі та з татусем. Вони завжди бувають зайняті на роботі і приходять пізно ввечері, годують родину та лягають спать. Тож, на превеликий жаль, часу у них не так багато. То й до того ж, яке терпіння треба мати для того, щоб навчити когось читати, писати та лічити.
Синку, ми в неділю обов'язково знайдемо з тобою час і вивчимо кілька найкращих літер. Наприклад, голосні, котрі вміють співати А, О.
Як гарно голосні літери вміють співати.
З цими літерами на устах зайченятко проспало до ранку, але був ще тільки вівторок, а зайченяті не терпілося пізнати чогось нового. Тож він пострибав у ліс на сусідню галявину. На галявині бавилися їжачки, тільки гра у них була невесела. Зайченя помітило, що їжачки почали сваритися.
Дай мені, то моє яблуко. В тебе цілих три яблука, а у мене одне. Ну що це таке? Це несправедливо.
Ей, їжачки, привіт! Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
А чому це ви сваритесь між собою?
Ми сваримося, бо не вміємо поділити порівну яблука. У мене одне яблуко, а у нього цілих три. Все ніяк не виходить. А може, ти нас помириш і допоможеш поділити яблука порівну?
Порівну? А як це порівну? Я ще не вмію рахувати. Але я можу привести свого дідуся, він знає все.
Зайчик побіг за дідусем, і вони прийшли, щоб помирити їжачків.
Один, два, три, чотири. У вас чотири яблука. Щоб поділити їх порівну, треба кожному взяти по два яблука.
Який розумний в тебе дідусь.
Так, так, я знаю, у мене дуже розумний дідусь.
Тож, дітки, вам усім треба йти до лісової школи. Зайченятко, візьми з собою своїх братиків, сестричок, друзів.
Я б з радістю, але там треба десь знайти вчителя. Побігли до лисички, може, вона знає.
Побігли, побігли.
І вони побігли, а дідусь нічого не сказав. Через деякий час вони вже стукали у будиночок лисички.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Добрий день, тітонько.
Добрий день!
А не змогли б ви нас навчити лічбі та літерам? Бо я дуже хочу написати листа братику, який живе дуже далеко. Але я не знаю літер і не знаю, як написати лист.
<laughs> Звичайно, я вас навчу, звичайно, я вас навчу. Давайте полічимо. Є чотири яблучка у двох їжачків. Тож ти мені подобаєшся більше, у тебе три. А ти якийсь не такий привітний, бо у тебе тільки одне.
Ой-ой-ой, то якась несправедливість. Так не може бути. Треба, щоб все було порівну, справедливо.
<laughs> Справедливо не завжди буває. Ну, якщо чесно, не особливо вчилася я лічби, тому що я завжди вчилася, як краще схитрувати.
Ой, ну нам таке не підходить.
Так, не підходить. Ми краще лічбу у когось іншого, іншого навчимося. А ви можете, м- а ви можете мене навчити листа писати?
Так, звісно, я допоможу тобі.
Хоч зайчик і малий, але він зрозумів, що лисичка абсолютно безграмотна.
Ні, лисичко, ти обманюєш нас, і твоя школа хитрості нам цілком не підходить.
Ой-ой-ой, ну і шукайте собі іншого вчителя.
Їжачки вирішили про школу подумати іншим разом, а зайчик знову замислився. Він дуже хотів навчитися читати, бути грамотним, хотів переписуватися з братиком, друзями, а ще хотів навчитися рахувати і допомагати матусі ходити на базар до крамниці. Він би точно міг принести чотири морквинки з грядки. Він би точно вже знав, скільки це чотири. Зажурився зайчик і задрімав. А коли проснувся, зрозумів, що час вирушати додому. Але до нього підійшов ведмідь.
Дядько Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір. А що ти тут робиш?
Я дуже хочу навчитися лічбі та літерам, бо я дуже хочу написати лист братику, який живе дуже далеко. Але я не знаю літери і я не знаю, як це написати лист. Я хочу бути грамотним, мудрим, розумним.
А ти справді цього хочеш?
Звісно.
Тоді приходь завтра на перший урок. Цей перший урок буде називатися математика. І ми з тобою навчимося рахувати до десяти. Приходь зранку.
І зайчик почав ходити на уроки до ведмедя. Разом з ним почали ходити і його друзі. Ціла купа назбиралася. І зовсім скоро у лісі, де раніше ніколи не було школи, з'явилася перша лісова школа. І стало у тому лісі ще краще, затишніше.
Ось така історія трапилася у лісі. Друзі, ви зрозуміли, що хотів зайчик? А для чого зайчик хотів навчитися читати, писати і рахувати? Чому лисичка не змогла допомогти звірятам? І чим же закінчилася казка? До зустрічі, друзі!